Наша колега, кандидат наук, доцент, доцент кафедри менеджменту освіти Olena OSTRIANSKA. Вам, пані Олена, слово, і зрозуміло, що дуже-дуже стисло. Дякую вам, ми вас слухаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Мене чути, так?
Так, так.
Я вітаю всіх учасників форуму і хотіла би акцентувати увагу на тому, що доповідь моя присвячена актуальним аспектам івент-менеджменту у закладі вищої освіти. Ми можемо кілька років поспіль бачити успішність проведення і школи адаптивного управління, і інших івент-заходів у нашому е, університеті менеджменту освіти, які набувають е, такого брендингового характеру, іміджевого характеру. І саме тому актуальним є проблема розвитку івент-менеджменту у закладі вищої освіти і, крім того, е, узагальнення кращих практик університету
Так, щось зависли, да?
Да, Олена Анатоліївна. <laughs> На івент пішла.
Зараз поновиться. Зараз поновиться.
Да, да,
Ну, може, то...
менеджменту, який займає
О!
да, все, все.
позиції повноцінного виду менеджменту поруч із менеджментом якості, інноваційним, проектним, самоменеджментом, ризик-менеджментом, інвестиційним менеджментом, адже івент-менеджмент охоплює важливі для будь-якого суб'єкта освітньої діяльності заходи, події. Це події тимбілдингового або події ділового характеру. І особливе місце івент-менеджменту в закладі вищої освіти полягає в тому, що він з одного боку стосується взаємодії закладу вищої освіти з різними стейкхолдерами, чисельність яких у сучасному ринковому просторі істотно збільшується. І крім того, доволі часто коло таких стейкхолдерів охоплює і іноземні ринки, що надзвичайно важливо для інтернаціоналізації вищої освіти, зокрема підвищення академічної мобільності студентів та професійної мобільності викладачів. А з іншого боку, слід наголосити на тому, що підсистема івент-менеджменту безпосередньо стосується і наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників закладу вищої освіти, як його безцінного соціального капіталу, наприклад, у частині тимбілдингової складової івент-менеджменту. І в цьому контексті визначальною є роль професорсько-викладацького колективу закладу вищої освіти під час організації освітнього процесу, виконання науково-дослідницької діяльності, створення нових продуктів, впровадження інновацій, підвищення конкурентоспроможності. Слід зазначити, що сучасними науковцями поняття івенту трактується як запланована та організована подія, як захід із чітко визначеним часом та ціллю, як діяльність, що планується з особливою метою, як подія, неординарна подія, що має властивість відбуватися, статися, траплятися. І під поняттям івент-менеджменту в закладі вищої освіти розуміють вид управлінської діяльності, що спрямований на управління різними заходами ділового, наприклад, ділові зустрічі, ярмарки, виставки, конференції, конгреси, маркетингові заходи, соціальні ініціативи і тимбілдингового характеру для досягнення стратегічних і тактичних цілей закладу вищої освіти. Зокрема, наприклад, заклади тимбілдингового характеру мають на меті згуртувати, надати оцю синергію творчості і молодим дослідникам, і, наприклад, науковим, науково-педагогічним працівникам, які є наставниками молодих дослідників, і студентського колективу для того, щоб за допомогою тимбілдингових закладів, заходів об'єднати, згуртувати педагогічний студентський колектив. Далі, слід зазначити, що теорія і практика управління різними подіями, заходами, зокрема і масовими науковими чи науково-освітніми заходами, які пов'язані із діяльністю закладів вищої освіти, як правило, зосереджена на діловому аспекті, але водночас варто не обмежувати івент-менеджмент виключно заходами ділового характеру, оскільки змістове наповнення поняття івент є значно ширшим і поширюється також на заходи неділового характеру, наприклад, інтеграційні тренінги для педагогічних і науково-педагогічних працівників, корпоративні заходи університету. І слід зазначити, що науково-педагогічним працівникам, керівникам закладу освіти варто знати типологію івентів як об'єктів івент-менеджменту. І, зокрема, заходи класифікуються і за характером проведення: культурно-розважальні, спортивні, корпоративно-ділові, соціальні, наукові, і за масштабністю для університету, наприклад, мікроподії, макроподії, мегаподії, і за місцем проведення, і за змістом, наприклад, ділові та тимбілдингові, і за періодичністю проведення, разові, періодичні, постійні, і за суб'єктним складом учасників, внутрішнім щодо організації чи зовнішні щодо організації, і також змішані поєднання перших і других, і за суб'єктним складом організаторів і координаторів, внутрішні і зовнішні, і за прикріпленістю до місця проведення, і за рівнем новизни, наприклад, класичні чи креативні, інноваційні, і за формою взаємодії учасників, віртуальні, онлайн чи офлайн, наприклад, ті, які відбуваються наживо, і за часовою спрямованістю, ретроспективні, поточні, перспективні, і за особливостями фінансування, і за завершеністю, наприклад, завершені чи не завершені, Дуже примітно те, що, наприклад, наша школа адаптивного управління і наш е, форум, який е, залучає до своїх таких творчих лав все більше і більше науковців, практиків, молодих дослідників, є незавершеним у своєму е, професі...
Понятно, нет видеокамеры, это понятно. Но звук Включенное это. Всегда все было. Вот.
розвитку, так би мовити, просторовому, незавершеним заходом, завершеним конкретно на цю дату, як е, окремо завершений, наприклад, третій форум адаптивні процеси в освіті, але не завершеним, а адже далі ми хочемо розвиватися і хочемо відвідувати ще і ще ці прекрасні заходи.
Где ты нажала? Подожди, как ты будешь?
Таким чином, розвинута типологія івентів як об'єктів івент-менеджменту дає змогу керівникам закладу вищої освіти, керівникам відповідних структурних підрозділів, суб'єктам івент-менеджменту обґрунтовано обирати види івентів залежно від визначених цілей, завдань, наявного ресурсного забезпечення та існуючих обмежень, а також планувати такі заходи на перспективу.
Что, не, не будет или как? И ты это уже.
Шановні колеги, я вам дякую за увагу і е, із радістю е, буду залучатися до наступних заходів е, у системі нашого івент-менеджменту.
Завершуємо.
Дякую вам за увагу.
Дуже дякую вам, пані Олена. Я пропоную один із івентів вам організувати для нас, щоб ми детально з усім познайомилися, і це буде окрема ваша секція. Буде чудово і цікаво. Дякую дуже. Колеги, ми